І далі будемо говорити про те, що відбувається на Курщині. Зокрема, Україна наразі контролює газовимірювальну станцію у Курській області Росії. Про це заявив неназваний радник президента України Володимира Зеленського у коментарі The Washington Post, яке було опубліковане восьмого серпня. У Генштабі та Міноборони України досі не коментували події на території Росії. Тож, що відомо наразі про газовимірювальну станцію у місті Суджа і загалом, як відреагував європейський газовий ринок на те, що відбувається на території Курської області Російської Федерації, ми поговоримо про це із Андрієм Закревським, це голова правління Асоціації «Нафта і газ України». Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго здоров'я, колеги.
Пане Андрію, для початку давайте просто для розуміння, зокрема нашим телеглядачам, пояснимо, що це за газовимірювальна станція у місті Суджа, яку роль вона має загалом для газової системи Росії.
Ну, це не тільки для газової системи Росії, це величезна роль і для газової системи всієї Європи, і в тому числі і України. Справа в тому, що а, фактично завдяки існуванню цієї газовимірювальної станції і іменно на боці російському, а, от і робилися оці всі карманні олігархи України, Європи, Словаччини, там, Угорщини, Австрійщини і так далі. Ну, я вам простий приклад призведу. Тобто, свого часу, коли я там познайомився з Юрієм Вітренко, один із таких одноріжних е, е, таких камней е, на рахунок оцього от контракту була саме наявність вимірювальної станції, оцієї головної вимірювальної станції е, іменно Суджі. Чому? Тому що, от простий вам приклад. От, наприклад, у вас є на Запоріжсталі в Запоріжжі свої там російські директори, да? Тобто ви спалюєте газ на те, щоб плавити метал. Ви контролюєте, вимірюєте газ на Суджі, да, на російській стороні, а потім ваш же російський директор вам звітує десь в Запоріжжі про те, що він спалив стільки-то газу для того, щоб зробити стільки-то металу. Він може скільки завгодно збільшувати перерозход його, да, тобто показувати, що цей метал йому взагалі в Запоріжжі невигідно е- виробляти і так далі, тому подібне, що у нього немає ні граму прибутку. А якщо у тебе ще є під якимось е, карманним президентом, такий як Янукович, ще є карманний якийсь Арбузов, да, тобто який податковий е, е, робить це все, що ви бачите далі? Ви бачите далі повернення П Д В за метал, який е, вам показано, що він нерентабельний, відсутність платників сплати прибутку і так далі, тому подібне. А що ви думаєте, що заважало те ж саме робити в Угорщині, Словаччині, в Австрії? Словаччина заробляє тільки на Те, що нам відомо, мільярд двісті мільйонів євро на транзиті російського газу, на різниці, які б їм робиться. Угорщина, ви думаєте, Орбан просто так пишіть із-за того всього? Ну, звичайно, вони заробляють на цих всіх приписках і так далі, тому подібне, на поверненнях П Д В і так далі. Тобто, неоднократно ми висували туди до війни повномасштабної і перед тим комісії різні. Європейці посилали комісії на Суджу, коли вони сиділи і просто іноді годинами дивилися на ці датчики, намагалися з'ясувати, яким чином це робиться. А насправді є комерційна тайна. І якщо ти повністю не відкритий, а третій енергетичний пакет Росія проігнорувала з виключеннями завдяки Германії, своєї Німеччини свого часу, то фактично це було все непрозоро. І оця непрозорість і кормління еліт за рахунок Суджі і призвело до того, що росіяни навіть не думали, що її будуть атакувати. Тому що вони знають, що є еліти внутрі України, які з цього кормляться і кормилися, еліти в Словаччині, Австрійщині, Угорщині і так далі. Вони її не охороняли, тому що вони думали, що це дойна корова в вигляді Суджі охороняє сама себе. Що хто буде робити цей сук, під якому вони сидять. А, ну, а тут оказалося, що під час війни можуть. І от е, я достатньо вам відповів, чому е, <laughs> втрата, втрата Суджі була для них неочікувана, чому вони її сильно охороняли, тому що сама по собі е, ця кормльошка е, еліт е, стран Варшавської угоди е, захищала Суджу і цей участок кордону.
Ну і вже є реакції від європейських країн, зокрема в Молдові. Комісія з надзвичайних ситуацій уряду у четвер, восьмого серпня, оголосила стан підвищеної готовності в газовій сфері у зв'язку з подіями в Курській області Р Ф. Про це повідомляв телеканал Т В вісім. Е, питання з приводу того, які альтернативи для них тепер? Вони заручники ситуації, яка склалася?
Ні. Ні, і Молдова теж сама ситуація. Йде поставка газу на Придністров'я, от, а потім електрику вони беруть з Придністров'я і забезпечуються Молдови. Така ж сама ситуація, як Запоріжжя з Запоріжсталлю, така ж сама ситуація, як зі Словаччиною і їх передпродажами і так далі, тому подібне. Це все годівниця, годівниця, непрозора годівниця агентів Кремля. Оце і є Суджа. От. І е, на рахунок Європи, ну дивіться, двадцять п'ятого — двадцять восьмого липня подорожчали на Т Т Ф е, газ подорожчав. Чому? Тому що е, в Ізраїлі були проблеми і боялися, що там станеться з поставками е, скрапленого газу на Європу. Да? Тобто подорожчало до сорока євро е, цей. Потім відкотилося на три євро вниз. От. Зараз е, е, знову подорожчало до сорока євро після того, як на Суджі було. І за Суджі це, чи за того, що е, просто зараз коливаються ціни туди плюс-мінус в серпні місяці, тому що зараз, в принципі, в серпні більше реагує е, газ на погоду і на е, заповненість сховищ. А що ми бачимо по заповненості сховищ? Середня температура по лікарні дев'яносто один відсоток сховищ вже заповнений.
Європі для того, щоб проходити осінньо-зимовий період останні три роки, <laughs> було потрібно сорок три відсотки заповненості сховищ. Тобто вони як були перезаповнені газом ці європейські сховища, так і лишились. Ні на що не
Добре, пане Андрію, а ще, ще маю запитання тоді, якщо ми говоримо, що, в принципі, для Європи це не критична точка, те, що там зараз відбувається, але все одно, а скільки втратить Росія від того, що, наприклад, припи-, може припинитися транзит газу через ось цю Суджу?
Дивіться, п'ять мільярдів доларів вона втратить на продажі, тільки які нам відомі. Вона втратить на підгодування. Ви кажете, чому ви є Європа? Ви є агенти російські в Європі. Вони те от показують, наскільки корумпована за газу оця от страни Варшавської угоди саме. Страни Варшавської угоди – це якраз оці от були нейтральні страни. Угорщина, Австрійщина, Словаччина. Вони розділяли Європу по угоді, які нам лишилися з Другої світової війни. Розумієте, тому вони виють. Ну і що ви подумаєте? Ми втратимо всього вісімсот мільйонів доларів, а вони втратять п'ять мільярдів доларів. Ми маємо підземне сховище газу і клієнтів в Європі на закачку для того, щоб існувала наша газотранспортна система. І зараз Малютін буде цим займатися, Роман Малютін зараз буде цим займатися, і бачите, йому на три роки продлили контракт. Значить, його ідеї способствують. А, а що буде робити Росія своїми тисячами кілометрів е- газогонів? У них же теж тиск впаде, якщо <laughs> перестане бути транзит. От, що вони будуть робити? Я думаю, що у них будуть великі проблеми. Що дотації вже у нас, слава Богу, вже фактично дотацій немає. Да? Тобто ми вже, на жаль, на жаль, ми вже вимушені витрачати огромні кошти на підтримку своїх домівок там, і так далі, тому подібне. От. А у них же до сих пір Радянський Союз. Це буде величезний шок для росіян. Я хочу це побачити.
Пане Андрію, дякуємо за пояснення. Ми далі будемо стежити за ситуацією, оскільки досі тривають бойові дії в Курській області. Чекаємо від офіційних джерел оновлень. Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта і газ України», був з нами на прямому зв'язку.